Друзі мої, вам вітаннячка, фінальний день турніра. Дуже швидкого, трьохзіркового, всі кольори. Та, ну тут і дивитися нема що. А ось без викупу зіграти потрібно. Ну тут всі ск- скляні. Всі скляні, погнали. Тут міняти навіть нічого не буду. Хоча таунта, навіщо мені таунт? Знов я спішу, ну ладно. За два ходи зараз червоних зберемо. Чудово. Давайте так. Потім подивимося, в кого стрельнути. Давайте сюди. Якщо так і подумати, то тут і Брієна, в принципі, не потрібно. Але ж вона, ну, все одно вона атаку розганяє. Навіть, ну, звісно, краще, коли розподіл є з Брієною, тому що атака відразу всім розганяється однаково. Але не завжди той розподіл влазить. Погнали. Персонажів купа. Є гарні, є не дуже. Але ж вони всі не влазять. Давайте, можливо, там ще трійка червона десь буде. Ні. Ну, тоді ось тут. А, Джахангір, я про тебе забув. Дорогенький. Геть я про тебе забув. Ладно, там комбо, але нехай буде. Оцей, напевно, помре. Угу. Ну, давайте ось так. Ні, дивіться, не помер. Ну і добре. Тут по сотні заряду ядра. Так, давайте сюди. От всі б цих стекляшок ставили, я б собі грав би спокійно. То понаставляють якихось джоліків всяких. Ха, він ще й реснувся. Ну, мужик, мужик.
Так, і закінчуємо, да? Зараз червоні збираємо. Погнали далі. Супер. Можливо, потрібно завжди починати, як тільки турнір починається. В перші секунди. Так, і ось так. Правда, в цього атаку, атаку зрізали. З засранці, іностранці, да? Ну, ти, дядько, вже нам нічого не зробиш, крім свого заповільнення. То вмієш ти драконити людей своїм заповільненням. Ще й так чітко працює. Фуф. Який чудесний день. Ну, давайте п'ять. Я навіть взривати не хочу. Так, так і ось так. Далі. Ха-ха-ха. Ех. Паскуда. Та ладно, пофіг. Давайте такий буде швидкий день. Надіюсь на це. Що, і відразу приїхали, да? Відразу червоного нема. Я не хочу з нею там ото бавитися. Але відчуваю, прийдеться, да? Давайте Джоліка спочатку. Так, так. Е- атаку не потрібно було. А цей зараз атаку зріже. Угу, я що казав.
Ну, паскуда. Через його атаку зараз поставлять пташечок. Згорів. Згорів, то добре. Ще б тут червоний вискочив. На жаль, не хоче. Ну ладно. Я думав, такий швидкий день буде. Ну, трішки не вийшло. Так, пташечку забрали одну. Але ми... <laughs> Ну, звісно. Кому зрізати? Ну, чудово. Зараз побачимо, кому позрізають. Ну, нормально. І ось так. Все. Більше нам ніхто зрізати нічого не буде. Вистачило й одного, да? Ось такий фінальний день, швидесенький. Ну, поки що. <laughs> Моя позиція третя. Оце я стартанув. <laughs> Добре, вона, звісно, не третя. Але впевнений топ один. Оборона вистояла. Все чудово. Чекаємо нагород. Надіюсь на гарні. Хоча б щоб ефірку дали. Можна фіолетову, мені потрібно. А вам всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя і добра вам.